Улюблена гра дитинства у школу стала реальністю для Наталії Плахотнюк. Маленькою вона навчала рахувати молодшого брата, зараз же керівниця власної академії розвитку інтелекту для дітей у Бучі. Наталя – дружина військового, сама родом з Луганщини. Втім, вже декілька років з родиною мешкає у Бучі, тож відкрити власну справу вирішила саме тут.
В якийсь момент я зрозуміла, що життя не на паузі, воно не зупинилось, і чи хочемо ми, чи не хочемо, це наше життя, і треба вже приймати якісь рішення і виходити з того, що є.
Випадково дізнавшись про грантову програму від держави «Власна справа», жінка вкотре зрозуміла, чекати слушного моменту не варто, адже не знаєш, що на тебе чекає завтра. Заповнивши заявку на сайті «Дія», жінка зіштовхнулася зі складнощами при написанні бізнес-плану.
Я зіткнулася з тим, що я не розумію, що треба, щоб правильно його заповнити, я його не можу заповнити. І я побачила, що в «Дія Бізнес» у нас в Бучі вони проводять лекції, і туди приїжджають представники з центру зайнятості і проводять лекції якраз включно ось по цій грантовій програмі «Власна справа».
Наталя неодноразово в житті працювала в закладах освіти, втім часто мала негативний досвід. Жінка каже, бачила, що для декого з колег було нормою кричати на дітей. А ще жахливішим було те, що діти вже до цього звикли і просто не сприймали іншого підходу.
Завжди б хотілося, щоб діти навчалися з задоволенням. Тобто бачити цю зацікавленість в дитячих очах, бачити результат від навчання. Це дуже класно.
Академія розвитку інтелекту «Смартум» – це мережа. Тож, аби відкрити власну, жінці довелось придбати франшизу. Ці витрати жінка покрила самостійно, а ось за отримані грантові кошти були придбані техніка, певні навчальні методики та частково оплачена оренда.
Для тих, хто хоче започаткувати власну справу, це суттєва підтримка. Навіть якщо там будуть докладатись якісь власні кошти, але там основна сума буде надаватись державою. У будь-якому випадку ми ж працевлаштовуємо офіційно всіх співробітників і все рівно ви сплачуєте ті податки в державу. В чому така особливість Смарту, що у нас є власна платформа, є ігри, розроблені методистами, кожна там гра, рівень відповідає темі заняття, яке проходять з тренером у нас. І потім також вдома діти ще працюють решту днів до наступного заняття, виконують ці завдання. І це дає результат.
Зараз у «Смартумі» проходять навчання 50 дітей. Очільниця академії каже, планує надалі розвивати таку освіту у громаді, а також мріє відкрити «Смартум» в деокупованому Луганську.